Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі Таро для котиків. Сьогодні у нас буде коротеньке відео, але ми глянемо за цей короткий час, яке ваше ставлення до грошей на свідомому рівні, на підсвідомому рівні, звідки з'явилися у вас якісь такі негативні установки. Ми все глянемо на безумному місяці. Почнімо. Яке у вас на свідомому рівні ставлення до грошей? Так, яке у вас на свідомому рівні ставлення до грошей? Давайте ще хочу. Так, по-перше, ви можете емоційними бути. У вас може бути всплеск якихось таких емоцій, що я хочу зараз зробити собі подаруночок. Значить, я зроблю собі подаруночок, значить, я щось собі куплю. Ви свідомо розумієте, як потрібно ставитися до грошей. Ви можете навіть дуже багато над чим замислюватися, над тим, що а чи правильно я роблю? Та, звичайно, я роблю правильно. Це ж мої гроші, я можу керувати ним, як я захочу. Тобто у вас, наче ви можете себе покарати за те, що ви зробили, можливо, собі велику якусь покупку, але в ту же ж мить ви можете сказати, та я заслугувала за це все. Ось, тому і, можливо, це, знаєте, може передаватися із минулого, що у вас не було великих статок, і ви собі постійно економили. Тобто, знаєте, це було відчуття емоційне, що якоїсь недостатньо грошей, або потрібно на щось економити. І ви, от, знаєте, відбігаючи від минулого, зараз витрачаєте гроші і говорячи собі, що я заслугував або заслугувала. Добре. Яке, і точніше, які глибинні у вас переконання керують вашим ставленням до грошей? Думки і відчуття до грошей. На підсвідомому рівні, які у вас думки про гроші? Ось знову ж таки, от якесь, як я вже сказала, якесь минуле, яке біжить за вами, і ви хочете дуже багато навіть не думати про це. Ви вже вирішили, що я став розумніше, що я вже передолала всі перешкоди, які можливі. Саме найгірше вже позаду. Тобто у вас такі ось думки виникають, коли ви думаєте щодо грошей. Що це була за ситуація? Ситуація там, де ви тільки починали, можливо, хтось вами маніпулював, або якось швидко зникли гроші. Це, можливо, через якісь документи, або хтось, можливо, вкрав у вас гроші, або ви, наприклад, підписали якийсь документ, але там не прочитали якийсь там нижній рядочок, а там було зазначено, і ви так якось різко, от прям різко загубили ці гроші. Добре. Що ви відчуваєте? Так, яке у вас відчуття на підсвідомому рівні до грошей, коли вони у вас є, або коли у вас їх немає? Дивимося.
От боротьба, якісь внутрішні непорозумілості. Ви хочете до них ставитися справедливо. Можливо, ви не довіряєте якимось, наприклад, банкам. Ви вважаєте, що я краще буду зберігати гроші під диваном. Тобто у вас такі от переконання. Я хочу, щоб я була завжди готова до будь-чого, до будь-яких фрагментів мого життя. Якщо мені будуть потрібні гроші, вони обов'язково у мене мають бути в великих, маленьких обсягах, але вони мають бути завжди зі мною, щоб, якщо що там трапилося, вони були завжди зі мною. Тому що ось ви переживаєте, знову ж таки, якась ситуація була в минулому, що ви із-за цього дуже сильно переживаєте, і у вас ведеться ця боротьба. Не емоційна. Це саме от свідомо, я би навіть так, або підсвідомо, так, ми ж дивимося. Тому, давайте я вже це потасую. Тому у вас відношення до грошей нормально. Тобто, знаєте, ви не боїтеся великих грошей. Але тут таке зауваження, що в минулому була якась дійсно така ситуація, що ви не хочете нікому довіряти. Гроші мають лежати у мене. Крапка. Гроші мають бути завжди. Можливо, ви не довіряєте банкірам, ті, хто вам, можливо, нав'язали кредит. Знаєте, тобто у вас якісь такі щодо кредиту, а ну-ка. Так, можливо, у ваших батьків був кредит, це також може проігруватися. Або ви колись зі своїм партнером брали кредит, можливо, для побудови сім'ї, або для будинку, також для розвитку себе. Це також може програтися, дивіться, яка у вас там ситуація, бо, нагадую, це загальний розклад. Так, звідки походять ці у вас такі переконання, що ну, не можна, так? <laughs> Я не хочу нікому довіряти, гроші мають бути завжди при мені. Тому що до цього випала така, знаєте, карта матері. Можливо, це через батьків, дитинство, через минулі якісь ситуації, просто в вашому досвіді, через роботу, колишню людину, чи там соціальні мережі. Давайте витягну. Давайте. Сім'я дитинства. Сім'я дитинства. Також просто якісь там колишні ситуації щодо роботи або партнер. Тобто в такому плані. Угу. І соціальні мережі впливають на вас, що не можна заробити легкі гроші, або ти можеш заробити легкі гроші тільки якщо ти будеш там просувати казино, наприклад. Угу. Оце, знаєте, воно і вилазить. Це те, що все потрохи. По-перше, що я можу вам сказати? Ви вважаєте, що у кожного є своя доля. І якщо тобі от малося, знаєте, бути мільярдером, то ти, значить, Значить, і маєш стати цим мільярдером. Якщо воно тобі не дано, то воно тобі не дано, і ти ніяк цього не зможеш заробити, скажімо. Щодо родини і таких з дитинства, то у вас були, наче, гроші, але от вам хотілося б більше їх мати, тому що, знову ж таки, хочеться більше. От у інших людей вони могли собі дозволити більше, аніж я могла. Можливо, там подорожі за кордон, можливо, на якісь такі вечірки, тусовки, можливо, знаєте, отаке активний відпочинок. Але не потрібно думати, що вам не повезло, тому що у вас було, але не в таких масштабах, як ви хотіли. І це непогано. Насправді це не так сильно і погано. Ви багато працювали, ваші батьки багато працювали, як би там не було, і вони старалися для вас. Далі, колишня ситуація, можливо, це були дійсно якісь стосунки, тому що про роботу я тут не бачу. Тут міг бути якийсь такий емоційний такий хлопак, я по-інакшому навіть його ніяк не скажу, парубок моторний, який вам міг лапшу на уші повісити, і ви будете вірити цьому всьому. І от ви дійсно, знову ж таки, ця вийшла карта, ви хочете попрощатися з цим всім, тому що була якась бідність, була, що ви могли тягати все на собі. Знаєте, такий тягар. Потрібно більше працювати, потрібно більше всього мати, не можна нікому довіряти. Там, я краще буду 50 на 50, але я буду впевнена в тому, або буду впевнений в тому, що мене не кинуть. Тобто тут і в емоційному плані. Тобто, якщо у нас, так, якщо тут сім'я, дуже мало емоцій, тобто тут свідомо ставилися до грошей, можливо, не витрачалися гроші на всяке безділушечки, то з колишня якась така ситуація, там колишній партнер, робота, тому подібне, то тут у вас емоції, так знаєте, зі сторони в сторону, такі емоційні, я навіть сказала би, гойдалки відбувалися, які вам, чесно, не подобалися. Але зараз ви вважаєте, що так, в мене це був досвід, і я зараз стала розумнішою. Тобто, це ми впливаємо. Соціальні мережі, знову ж таки, можливо, ви були підписані на якусь людину, ви, можливо, вкладалися в гроші на якісь курси, в такому плані, а потім вас обдурили. <laughs> Що ви також ви можете від цього, я не хочу цього. Можливо, ви навіть відписалися від багатьох людей, які показують оце нереальне життя, оцю просто намальовану якусь картинку. Тому ви це дуже сильно чищите у своєму просторі. Знаєте, така гігієна соціальних мереж, я би навіть так би сказала. Чому? Тому що ви дуже сильно себе накручуєте. Ви дуже сильно себе накручуєте, ви можете потім ночами навіть не спати. Тобто такі от у вас вже відбуваються, що от хтось там на Мальдіви їздить, а я навіть на Азовське море не можу поїхати. Нічого, всі поїдемо на Азовське море.
Так, далі. Яка установка блокує ваш фінансовий потік і як її трансформувати? Чи є щось, що вам заважає? Ні, вам нема такого, що вам прям дуже сильно щось заважає, тому що ви знаєте, ви підготовлена людина, ви стратегічно мислите, думаєте, відноситеся до грошей, ви знаєте, на що мені потрібно потратити ось ці гроші, на що мені потрібно потратити на ці гроші. Ви відкладаєте гроші, тобто ви усвідомлено розумієте, що мені потрібно зробити з грошами, з великими сумами чи маленькими. Ви думаєте, у вас є свій погляд на гроші. В деяких аспектах він може вам заважати зробити собі подаруночок. Зробити собі подарунки і, розумієте, час йде. Час не зупиняється на місці. І не потрібно, знаєте, з собою всі захвачувати гроші. Дозвольте собі, таку як пораду вам дати, зробити собі в цьому місяці подаруночок, який ви дуже давно хотіли, але не могли собі дозволити через якісь свої переконання або, знаєте, жаба давила, я б навіть так би сказала. Попробуйте. Спробуйте з чогось маленького. Дозвольте собі замовити роли, піти в кав'ярню, купити каву, а не, знаєте, там вдома собі щось робити. Сходити в кафе, ресторан, хоча б один раз на місяць. Знаєте, щоб ви відчули це все, якусь таку радість, якусь таку мить. І не думали над тим, що ні, потрібно економити, зараз не на часі. Зробіть це собі подаруночок. Так, тобто, знаєте, можливо, якийсь коктейльчик вип'іть. Тобто, знаєте, це такі якісь в деяких аспектах залежності, так, по демонах. Дозвольте собі, я вам не говорю, що потрібно йти в клуб і там відриватись на повну. Ну, якщо є така можливість, то, знаєте, один раз нічого страшного не відбудеться. Тому підіть та спробуйте. Знаєте, щоб вас це не терзало. Ось. Щоб трошечки відпочити. Я вам не кажу витрачати великі суми грошей. Я кажу, що трошечки можете відкласти. Тобто у вас є якийсь бюджет, відкладіть там до 1000 гривень, до тисячі, може бути там 500 гривень. І витратіть ці 500, наприклад, гривень чи 1000 там гривень, на що ви хочете. Можливо, це буде будь-яка сума, яка у вас там в голові є. Але зробіть це. Так. Яку вам потрібно нову таку, скажімо, установку, щоб змінити цю стару? Працюйте далі, будьте емоційними. Ви і так, тобто я от по цьому розкладу не бачу у вас якихось великих проблем. Насправді великих проблем тут і немає. У вас є свій погляд, ви З розумінням до нього ставитися, у вас був якийсь свій досвід, який ви не хочете, ну, тобто його нереально змінити. Що було в минулому, то залишається в минулому. Але ви зможете змінити своє майбутнє. І якщо ви дозволите проявити собі ось ці трошечки емоції, щастя, радості, і не будете себе цькувати, ви не будете себе, знаєте, потім казати, та навіщо я це зробила? І так я працюю 24/7, як кінь просто, як робот пашу, щоб отримати ці гроші, а я от взяла і витратила. Ні, ви маєте зрозуміти, що ви зможете далі заробити ці гроші. До вас стабільно приходять гроші. Ви знаєте ціну грошам. І дозвольте собі хоча б раз в місяць робити собі приємне, робити те, що ви хочете, те, що ви давно планували. Тобто це може бути навіть ось зараз збираєте гроші для того, щоб поїхати на море, або хоча б на якийсь кар'єр, ставок, неважливо, до озера якогось, в парк, там, де є фонтан, тобто щось таке з водою, так, пов'язано. Зробіть собі приємне, зробіть собі відпочинок, зробіть собі відпустку, бо ви дійсно цього заслугували. Ось яка вам потрібна нова установка – відпустити старе. Те, що було в минулому, ви були в той же ще період недосвідні. Досвіда трошечки не вистачало. Зараз ви вже інакші. Зараз ви і більш розумні, і потрібно цінувати кожну мить свого життя, а не пропускати її та не дозволяти собі бути чуйними, емоційними, не дозволяти собі проявляти емоції. Тому зробіть собі такий подаруночок кожного місяця, щось те, що ви захотіли, і не жалкуйте про це. Ось така ось у вас і установочка, і порада, яку я вам рекомендую. Давайте я вам гляну пораду ще. Так, порада. Ух ти ж. Хотіла дві карти достати зразу, воно якось по одній вистачить. Що я можу порада? Думайте над тим, що ви можете зробити. Як ви це можете зробити, проаналізувати, от що у вас є, що ви вже зараз можете зробити, а що ви не можете зробити. І не карати себе за це, тому що нав'язливі думки, особливо вночі, за вами бігають. Отже, порада вам, вашу тривожність <laughs> вночі трішечки змінюємо наш фокус уваги, думаємо над тим, що ми можемо вже реалізувати в цьому місяці, на цьому тижні, сьогодні. Робіть такий, знаєте, що я можу зробити в цьому місяці. І ви це обов'язково реалізуєте. Тому дозволяйте собі щастя, радості, витрачання грошей, а не тільки економії. Тому дякую за перегляд. Всім пока!